Зараз до нашого ефіру доєднується Дмитро Левусь, політолог, міжнародник. Вітаю вас.
Да, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава.
І для початку хочу процитувати очільницю Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн, яка днями була у Києві. У своєму щорічному зверненні про становище Союзу у Європарламенті вона заявила, що економіка Р Ф перебуває у, реаніма... у реанімації, а промисловість впала на коліна. Та Євросоюз продовжить санкції. От на вашу думку, чим ще тиснутимуть і чи йдеться це про пролонгацію вже ухвалених санкцій?
Ну, йдеться і про пролонгацію ухвалених санкцій, і конкретно під час її візиту президент Зеленський говорив про восьмий пакет санкцій. Да, тобто йшлося про, про нові санкції, про їхнє розширення. І, до речі, тут зараз абсолютно в цьому контексті дуже позитивно грає резолюція Ради керуючих МАГАТЕ, бо перед цим Європейська комісія почала обговорювати санкції на Роса, щодо Росатому та всіх осіб, пов'язаних з ним, підприємств, пов'язаних з ним, бо ще до прийняття цієї резолюції була така істерична реакція Угорщини, в якій є проєкт роботи з Росатомом, а саме там побудова атомних реакторів на атомній станції. І зрозуміло, що це один із тих моментів, що, що може зробити Європейська комісія, і він уже обговорювався. Тобто це, це одна із таких небагатьох галузей, де у Російській Федерації залишається престиж, бо це високотехнологічна галузь, бо це та галузь, яка приносить гроші, да, там, там це не ті гроші, як нафтова або там газова торгівля, але насправді все ж таки, все ж таки там відчутні гроші, і тим більше це чиясь така рента, так би мовити, корупційна, однозначно, як у всьому в Російській Федерації буває. Ну і це галузь престижу. І якщо Єврокомісія та Євроатом накладуть санкції безпосередньо на Росатом, то це однозначно буде такі удари по престижу і певним чином по надходженню коштів. Ну і, знаєте, я думаю, що тут є про що говорити і щодо застосування попередніх пакетів санкцій, зокрема щодо нафтового ембарго, да, яке накладається на Росію. Поки, поки що йдеться про, про розширення, тут про, про восьмий пакет вони говорили, ну, подивимось, що і як воно буде з цим восьмим пакетом. Якщо ж говорити про Там про інші речі, які обговорювалися, ну там про співпрацю, то ну це трохи окреме питання. А стосовно Російської Федерації, от взагалі цей візит пана Урсули фон дер Ляєн, він був доволі яскравий, тобто заяви, які вона зробила під час візиту і після його закінчення, тут вони однозначні, і стає зрозуміло, що ніяких, ну, принаймні в європейських інституціях наразі є консенсус щодо того, що необхідно продовжувати тиснути на Російську Федерацію. Тобто складається такий висновок. Це, в принципі, ну, зрозуміло, чому це так сталося, бо українська влада весь час з самого початку війни працювала, в тому числі для того, аби пояснити да, на нашу позицію, продемонструвати, що чим є Російська Федерація, хоча вони, звісно, і самі дуже добре стараються всім тим, як вони ведуть бойові дії, то ну і тут, якщо не пряма така, не прямий тиск, да, на Російську Федерацію, це і вхід України до внутрішнього ринку Європейського Союзу. Да, тобто це, звичайно, не санкції, але, ну, і це ніби питання двостороннє, але насправді це питання того, як Україну відірвати від Російської Федерації, так і виставити якомога більше таких, ну, перепон, да, для того, аби Російська Федерація вже навіть і в ментальному сенсі не могла думати про нас як про свою якусь колишню територію, да, як вони сприймають нас.
Ну, я думаю, що це і фінансовий ресурс, це підтримка, вони дають нам можливість просто заробити. А от який е, вплив е, контрнаступу Зе Ес У? Він взагалі є? От як наші успіхи на фронті впливають на підтримку політиків Європи, світу?
Ну, в глобальному сенсі, якщо говорити, то взагалі, да, зрозуміло, тут навіть, ну, не, не, не відносно, безвідносно до Урсули фон дер Ляєн до цього візиту, да, це от як на мене, що це один із найкращих аргументів з приводу того, що Україні потрібно давати зброю. Да, бо всі скептики, які вважали, що Україні не, не варто давати зброю через що? Через те, що все рівно це ні, ну, аргументація, яка була, це все рівно ні до чого не призведе, Україна все рівно програє, але це збільшує жертви, страждання та е, просто, ну, призводить до того, що і Російська Федерація злиться і буде більше воювати. І, і тут з'ясувалося, що е, Україна в змозі перемагати, системно перемагати, бо це ж не перша така перемога, але вона, ну, найбільш яскрава і вона дійсно така, ну, беззаперечна, однозначна.
І е, її, її можна побачити, помацати, да, тут, так би мовити. І з'ясовується, що ця зброя, вона не намарно, вона, ця зброя навпаки для визволення людей, вона ця зброя задля того, аби можна було і захищати інших людей. То це, це, це один із таких аргументів, тобто він вибиває ґрунт з-під ніг тих, хто вважає, що зброю не варто давати. Другий момент – це знову ж таки демонстрація для, ну, так би мовити, підкріплення позиції України в безпековому плані, що Україна – це не якийсь тягар, який треба там буде тягнути НАТО, да, або е, оця система договорів, яку запропонована комісією Расмуссена і Єрмака, да, то, ну, договір про гарантії безпекові, то е, можна говорити, ну, говорити про те, що це однозначно Україна та, та країна, яка може забезпечити виконання своєї частини з цього боку. Тому тут однозначно це та.
От давайте поговоримо про цю.
Ну і сама Урсула фон дер Ляєн, до речі, вона також, згадуючи про цей успішний контрнаступ, вона, в принципі, це про те ж знову ж таки сказала. Тобто допомагають тим, хто демонструє те, що він може себе захистити. Тобто і тут, тут немає, не може бути ніяких сумнівів.
Ви вже згадали гарантії безпеки. Давайте про це поговоримо. У Києві презентували концепцію системи міжнародних гарантій безпеки України. Наскільки, на вашу думку, є дієвою ця концепція? І от е, яким чином Захід гарантуватиме свою підтримку от в майбутньому? Як це на практиці виявлятиметься?
Ну, бачите, тут, як на мене, взагалі дуже добре те, що Україна виходить зі своїми ініціативами. Тобто оцей, ну, поки що ж, да, йдеться не про договір, да, не про якусь там угоду, а тут, що набагато краще, що Україна вийшла взагалі таким систем, зі своїм системним поглядом. Ну і е, позитивний момент, що е, це не вдається, от демонструється, що це не є панацеєю, да, що Україна це не заміняє ніяких інших безпекових механізмів, що Україна продовжує свій, свій шлях до НАТО, ну і до Європейського Союзу, ну, хоча тут, тут не безпековий механізм, але можна говорити про це теж. І е, про те, що і визначено знову ж таки, що в чому це система, що це, так би мовити, передбачається, що це буде система і двосторонніх відносин, двосторонніх договорів також. Да, бо е, укласти одну єдину угоду, ну так, ну, яка би це все з багатьма, да, учасниками, яка б це все враховувала, воно так доволі складно, тому абсолютно реалістично йдеться про те, що да, необхідна буде система договорів. І тут, коли є група країн, яка основна гарантує безпеку та включається за після загрози для України, включається як аналог та такої п'ятої статті НАТО. Тут можна, знаєте, тут говорити і про те, що в принципі воно працює саме через те, що негативна реакція Російської Федерації в особі пана колишнього імітатора президента Російської Федерації Медведєва, да, який від...
Так. Да, це непоганий такий індикатор.
Да, да, да. І знаєте, от ця реакція, та хто ж там е, тій Україні дасть ці гарантії аналога НАТО, п'ятої статті НАТО, якщо ніхто не дасть.
Ну, вони так, вони так само казали нам і про зброю, і про все інше. Я вам дуже дякую за те, що в такий ранковий час ви до нас доєдналися.
Дякую.
До нових зустрічей. Це був Дмитро Левусь, політолог-міжнародник.